Знаєте, яку професію обрати? У вас дефіцит спілкування з оточенням? У нас є чудовий вибір.
Обирайте професію вчителя, тому що.
Чи є плюси бути вчителем?
Звичайно, спілкування на, на, на цілий день.
Подобається вам навчати дітей?
Звичайно, мені діти взагалі подобаються, тому що це справжні люди, які не ховають своїх емоцій, свого ставлення, мають кожен свою думку, і це дуже цікаво.
На перший погляд, вчитель математики – це складно, але.
Чому ви обрали професію вчителя?
Тому що мені завжди подобалося бути вчителем з дитинства.
Які плюси бути вчителем?
Ну, завжди молодий, тому що завжди з дітьми.
Чи подобається вам навчати дітей?
Подобається, бо я цього хотіла.
А учитель української мови завжди нас навчить нових слів.
Чого ви стали вчителем?
Дітей люблю.
Які плюси бути вчителем?
Багато плюсів. Натхнення вони дають. Це ж мої квітки.
Учитель з іноземної мови дає нам змогу подорожувати.
Чого ви обрали професію вчителя?
Люблю дітей.
В професії вчителів є дуже багато плюсів, гарний колектив та спілкування з дітьми кожен день. Обирайте професію вчителя, бо за вами наше майбутнє.